Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив про неприпустимість насильства щодо військовослужбовців Т Ц К та розраховує на розслідування злочинів і покарання винних. Як відомо, протягом декількох днів відбулися ганебні акти насильства, у яких постраждали військовослужбовці. На Полтавщині під час виконання військового обов'язку від рук убивці загинув військовослужбовець Збройних сил України, який проходив службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. У Рівному військовослужбовці З С У зазнали поранень унаслідок підриву зловмисником вибухового пристрою. Ще один вибух пролунав на території Р Т Ц К та С П в Павлограді Дніпропетровської області. Наразі відомо, що один із потерпілих у Рівному перебуває у важкому стані. Стан військовослужбовця, пораненого в Павлограді, стабільний, поранення легкі. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації. В Збройних силах України роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Сухопутні війська намагаються долати існуючі проблеми в роботі Т Ц К, виправляють помилки, працюють над покращенням якості роботи Т Ц К. Втім, загальнодержавна справа захисту України неможлива без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців, заявив головнокомандувач З С У генерал Сирський. Про неприпустимість толерування у суспільстві зневаги до військовослужбовців заявив командувач сухопутними військами Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий. Вбивства військових у тилу – це червона лінія, яку не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади єдина можлива в ситуації свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримуємо ще більше вбитих в тилу побратимів. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в тій точці, де ми зараз, це не є можливим. Бо єдине, що відділяє нас від ворога, це сили оборони України, Збройні сили, написав генерал-майор Драпатий, наголосивши, що поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу не маємо втратити совість, і що зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується гідність. Підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони у ніч на третє лютого уразили Волгоградський Ен Пе Зе та Астраханський газопереробний завод. Обидва цих стратегічних об'єкти є виробниками великої кількості пального для російської окупаційної армії. За попередніми даними, на заводі у Волгоградській області, зокрема, пошкоджено установки первинної переробки. На Астраханському Ге Пе Зе триває пожежа, робота підприємства зупинена. Результати ураження та масштаби пошкоджень уточнюються. Бойова робота по стратегічних об'єктах, задіяних у забезпеченні збройної агресії Ер Еф проти України, триватиме, повідомили в Генеральному штабі Зе Се У.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду за підсумками діяльності Збройних сил України у січні. Як зауважив головнокомандувач, ситуація складна, але Зе Се У гідно дають відсіч і продовжують результативно знищувати воєнні об'єкти противника, зменшуючи його ударний потенціал. Нищимо ворога як на території України, так і в Росії. Серед пріоритетів, зокрема, й операція в Курській області та ураження воєнних об'єктів вглиб країни-агресора. Основні зусилля зосереджуємо насамперед на стійкому утриманні рубежів і недопущенні просування противника, посиленні підготовки військовослужбовців та нарощенні безпілотної складової, заявив генерал Сирський. Як розповів головнокомандувач, в Зе Се У йде розвиток з'єднань та частин сухопутних військ, десантно-штурмових військ, морської піхоти, сил безпілотних систем за рахунок нарощення безпілотних систем у їх складі. Також продовжується збільшення особового складу і технікою тих підрозділів, які ведуть оборону на передньому краї. Тривають заходи з переміщення та відрядження військовослужбовців із небойових до бойових військових частин. Генерал Сирський також зробив акцент на потребі покращити роботу в напрямку рекрутингу та посилення психологічної стійкості воїнів. Зауважимо, що у січні до центрів звернулась п'ять тисяч триста вісімдесят одна особа, що майже на вісімдесят відсотків більше, ніж середньомісячний показник минулого року. Всього з початку роботи центрів рекрутингу консультації в них отримали тридцять вісім тисяч сто сімнадцять громадян. Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру. Лютий буде непростий для нашого війська, але і ворогові доведеться не солодко. Визначив завдання відповідним командуванням та органам військового управління, заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби зафіксовано дев'яносто сім бойових зіткнень. Вчора ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили вісімнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, два засоби П П О, засіб РЕБ, склад боєприпасів, чотири артилерійські системи, а також два пункти управління противника. Минулої доби на Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районі населеного пункту Гатище. На Куп'янському напрямку за добу відбулося вісімнадцять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував вісім разів. На Сіверському напрямку ворог двічі штурмовими діями намагався витіснити наших захисників з позицій в районах Білогорівки та Іванодар'ївки. Успіху не мав. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять дев'ять атак агресора у бік одинадцяти населених пунктів. Інтенсивність боїв на цьому напрямку дещо зменшилася, заявив в ефірі телемарафону речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов.
В районі Покровська, як і раніше, відбуваються спроби росіян обійти та охопити місто з півдня та південного заходу. Вони забуксували дещо, інтенсивність їхніх штурмових дій дещо знизилася, але залишається високою.
Вони, скажімо так, сильно намагаються. Просто опір для них став достатньо сильним, і вони зіткнулися з об'єктивними труднощами. Тим не менш, їхня амбіція залишається тією самою – охопити місто з заходу, перерізати траси, які ведуть до нього, і залишити оборонців міста без постачання. Ну, хоча б обмежити це постачання, бо зовсім залишити без нього там технічно важкувато, там треба зовсім місто охопити. Тому вони намагаються виконати цю ситуацію, вони, цю, це завдання вони кинули на це основні свої сили взагалі. Там до пори відбувалося по кількості боєзіткнень співставно з усім іншим фронтом як таким, але тим не менш, як ми бачимо, ось спроба була, але без особливого успіху.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча триста осіб. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, реактивну систему залпового вогню. Президент України Володимир Зеленський заявив, що виключення Києва з переговорів між США та Росією щодо війни в Україні було б дуже небезпечним. За його словами, за столом переговорів повинні бути США, Україна, Росія та представники Євросоюзу. Про це глава держави заявив в інтерв'ю Associated Press. Президент України висловив думку, що президент США Дональд Трамп може змусити Путіна сісти за стіл переговорів, погрожуючи санкціями, спрямованими на російську енергетику та банківську систему, а також продовжуючи підтримку українських військових. Я думаю, що це найближчі і найважливіші кроки, сказав президент Зеленський. У свою чергу президент США Дональд Трамп повідомив, що його адміністрація веде переговори з Україною, Росією та іншими сторонами. Ми мали справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі і розмови з різними сторонами. Думаю, дискусії йдуть добре, цитує президента Трампа Радіо Свобода. Президент України Володимир Зеленський затвердив план переходу на нову корпусну організаційну структуру Збройних сил України. Про це глава держави заявив після доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського. Під час неї президенту була надана інформація щодо ситуації на фронті, зокрема на Покровському напрямку і у Курській області Р Ф.
Також головком доповів щодо модернізації нашої армії. Вже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього, до виконання. Корпусна система потрібна. Ми обговорили сьогодні підходи до призначення командирів корпусів. Це мають бути найбільш підготовлені, найбільш перспективні офіцери з бойовим досвідом і сучасним мисленням.
Армія повинна бути сучасною. І головне – цінувати людей. Відповідні рішення будуть оприлюднені.
Армійський корпус – це велике військове з'єднання, що охоплює різні роди військ та підрозділів забезпечення. Кожен з армійських корпусів об'єднує чотири-п'ять механізованих штурмових піхотних бригад, розвідувальний полк або батальйон та інші окремі підрозділи бойового та тилового забезпечення. Чисельність корпусів може варіюватися від двадцяти до п'ятдесяти тисяч військових. Корпуси були в українській армії до дві тисячі п'ятнадцятого року. З початком широкомасштабного вторгнення Р Ф у З С У знову повернулися до цієї структури. У сухопутних військах вже є три армійські корпуси – дев'ятий, десятий та одинадцятий. Ще по одному корпусу є у десантно-штурмових військах, це корпус швидкого реагування, та корпус морської піхоти військово-морських сил З С У. Серед переваг створення корпусів є те, що вони забезпечують більш чітку систему управління військами. Їх створення надасть змогу оперативно ухвалювати рішення на полі бою. Крім того, корпусна система передбачає більш ефективну систему логістичного забезпечення військ. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року посів друге місце з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф до України за кількістю понесених ворогом втрат. Протягом цього місяця було зафіксовано п'ять тисяч вісімдесят сім бойових зіткнень. Ворожа тактична авіація скинула на позиції наших захисників та прифронтові міста понад дві тисячі чотириста керованих авіаційних бомб, порахували в Міністерстві оборони України. За даними Генерального штабу З С У, в січні армія Р Ф зазнала значних безповоротних і санітарних втрат особового складу – сорок вісім тисяч двісті сорок військових. Умовно, це чисельність понад трьох мотострілецьких дивізій Росармії. За весь період широкомасштабного вторгнення Р Ф більше було лише в грудні минулого року. Тоді ворог втратив сорок вісім тисяч шістсот сімдесят осіб. Експерти Американського інституту вивчення війни поєднали наявні у них дані просування ворога по території України з їх втратами, і вийшло, що за те, аби тимчасово контролювати один квадратний кілометр української землі, окупанти втрачають майже сто людей. Високими є показники Сил оборони України і по знищенню ворожої техніки. Упродовж січня наші воїни уразили двісті тридцять ворожих танків. Зважаючи на те, що у танковому батальйоні тридцять одна машина, то ворог умовно втратив майже сім танкових батальйонів. Також наші воїни відмінусували п'ятсот сімдесят три ворожі бойові броньовані машини. Це кількість Б Б М майже трьох мотострілецьких дивізій. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто десять бойових зіткнень. Як і раніше, найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили тридцять вісім штурмових і наступальних дій агресора в напрямку чотирнадцяти населених пунктів. Як повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, на Куп'янському напрямку ворог також безуспішно проводив наступальні дії в районах Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. Більш того, внаслідок активного вогневого впливу підрозділів Сил оборони противник був змушений залишити свої передові позиції біля одного з населених пунктів. Наразі, за даними нашої розвідки, командування окупаційної армії, погрожуючи розстрілом, намагається повернути особовий склад на позиції, йдеться в повідомленні. Більш детальніше про це в ефірі Суспільного розповів речник ОСУВ «Хортиця» майор Віктор Трегубов.
На Куп'янському напрямку українські сили в тому числі зосереджені на зачистці тих росіян, які інфільтрувалися та пробралися за Оскіл. Я маю на увазі на захід від Осколу. Тому під тиском і під обстрілом, в тому числі українських військ, очевидно, що росіянам дещо некомфортно утримувати деякі позиції і доводиться відходити. Тому я не буду вдаватися в подробиці, які саме дії здійснюються для того, щоб їх звідти прибрати, але, в принципі, якщо подивитись на карту, там багато стане зрозуміло. Вони там не усюди в зручній для себе позиції, незважаючи на те, що вони намагаються активно перекидати війська за річку, використовуючи малі плавзасоби, це не завжди вдається, і тим, хто вже перебрався на рі-, за річку, теж не дуже зручно, бо, власне, вони зазнають постійних контрударів.
На інших напрямках ситуація наступна.
На Гуляйпільському напрямку російські загарбники двічі атакували у напрямку Новосілки. На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника поблизу Новоданилівки та Щербаків. На Придніпровському напрямку російські загарбники за підтримки авіації вісім разів безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили сім атак російських військ на цьому напрямку. Ворог завдав шістдесят авіаційних ударів із застосуванням дев'яноста одної керованої авіаційної бомби, здійснив чотириста сорок один артилерійський обстріл, зокрема п'ять із реактивних систем залпового вогню по території Курщини.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісімнадцять танків, двадцять чотири бойові броньовані машини, шістдесят шість артилерійських систем. Бригадний генерал Геннадій Шаповалов, який з квітня минулого року очолював оперативне командування «Південь», іде з посади. Гордий тим, що був частиною цієї міцної, злагодженої та вмотивованої команди професіоналів-управлінців, справжніх воїнів та істинних патріотів України. Вдячний кожному і кожній за відданість і силу духу, за сумлінну службу та плідну співпрацю у справі захисту української держави. Переконаний, що ви і надалі не зупинятиметесь на досягнутому, достойно Виконуватиме свій військовий обов'язок, примножуючи славу українського війська заради наближення нашої перемоги, написав він. В подальшому Геннадій Шаповалов буде займатися координацією надання західними партнерами допомоги Україні. Як відомо, дев'ятнадцятого січня міністр оборони України призначив бригадного генерала Шаповалова очільником української команди при місії НАТО, яка отримала назву «Центр допомоги НАТО для України у сфері безпеки та навчання». Він був створений влітку дві тисячі двадцять четвертого року і займається координацією надання військової техніки та тренувань для України від країн-членів та партнерів Альянсу. Штаб-квартира центру знаходиться у німецькому Вісбадені. третього лютого президент США Дональд Трамп підписав п'ять указів про призначення спеціальних представників США із різних питань, серед них і щодо призначення Кіта Келлога спецпредставником з питань України та Росії. Ми досягли значного прогресу щодо Росії, України, побачимо, що буде, але було досягнуто значного прогресу. Ми повинні зупинити ту безглузду війну, зазначив Дональд Трамп, підписуючи указ та спілкуючись із журналістами, але деталей щодо оголошеного прогресу він не вказав. Тризірковий генерал армії США у відставці Кіт Келлог працював в першій адміністрації Дональда Трампа, де обіймав посаду керівника апарату Ради національної безпеки, а згодом радника з національної безпеки віце-президента Майка Пенса. Перед тим, з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого по дві тисячі третій роки він служив у армії США, приймав участь у війні у В'єтнамі. На початку дев'яностих років очолив командування спеціальних операцій у Європі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року командував вісімдесят другою повітряно-десантною дивізією. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.